Так, мікс дівчинка, мікс брендів, двадцять сім, е, шістдесят, коротше, бачили, да? Так, значить, е, без бебіка. Така курточка на чотири рочки буде. Вона на флісіку йде. Дуже класно. Тут буде мікс брендів, але переважає O V S. Далі така, е, такий халатик на вісім рочків. Дуже класний, такий з карманчиком, можна просто вдома ходити. Е, Теплі штанішки, такі модні м'ятного кольору, вони на, на байці, висока посадочка, такі широкенькі на вісім, вісім рочків. Далі такий топ, це буде на підлітка, десь дванадцять, може тринадцять рочків. Далі такі дванадцять-чотирнадцять на двониточку, десять-дванадцять на двониточку, дуже круті. Лосінки з таким принтом прикольним шість-вісім і такі, бачите, з таким принтом. Далі на сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять джегінси на двониточку. І такі джегінси також на шість-вісім рочків буде на двониточку. Далі шість-сім лонгік, дев'ять-десять, дев'ять-десять базовий, такий сім-вісім, такий. Костюмчик на двониточку шість-сім рочків, штанішки і такі світшотик, лосінки, на, е, теплі на байці, сім-вісім рочків, три-чотири на двониточку, такі класні, е, моми вісім-дев'ять рочків, дивіться, які класні, дуже класно, стрейчик такий, светрик п'ять-шість, такі момчики чотири-п'ять, класні. Далі такі вільветки також, е, двониточка сім-вісім рочків, платічко таке дев'ять-десять, шість-сім, таке платічко тепле сім-вісім, так, шкарпеточки, дев'ять-десять лосінки велюрові, такі бархатні, самитові. Це у нас платічко буде класно до школи десять-одинадцять років. Е, Це у нас туніка така на двонитку. Е, десять-одинадцять. Так, ну лосінки тут, е, такі, такі, тут лосінки різні, такі на двониточку підліткові є. Спідничка. І оці такі прикольні укорочені різні е, кофточки, лонгіки. Такий, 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 такий прикольний, такий, такий, бачите, так зроблено класно. І таке платічко, в'язана тунічка, тепла.